Тобто тобі соромно за акцент батька.
Mm. Ні, мені було соромно за по батькові батька.
В дитинстві я пам'ятаю, що це прямо якась така тема була, типу, що я, мені було соромно, що, типу, тато виглядає не так. Тато виглядає не так. Ну, звісно, що це сором, це не мій, звідки сором у дитини з'явився, тому що він, він звідкись прийшов до мене, да, типу, хтось, я відчувала, що тато виглядає якось не так. І, і це якось не так, не в позитивному сенсі цього слова, але я це не вербалізувала і не сильно думала про це. От, тато дивився зі мною телевізор, і там був якийсь джазовий музикант, щось він грав. І я почала хіхікати, кажу, чорний какой? Мені три чи два. І тато біля мене сидить і починає імітувати, що він плаче. Я повертаюся, кажу, чого ти плачеш? Він каже, ну я теж чорний. Кажу, ні, ти коричневий. Він каже мені, а, а ти тоді? Я кажу, а я бея. І от фраза «я бея» – це типу щось, що моя сім'я всім розповідає, це типу стандартне. І це мені роки три.
Mm.
Тричі. Тобто, видимо, <laughs> я щось тоді і розуміла.
Ні, ну бачиш, ти себе сприймала як просто звичайну дитину з нормальним кольором шкіри, да, білим на той момент.
Да. Да.
Тобто,
Ні, ні, бач, я сприймала себе саме бея. Тобто в мене ще була, можливо, ще не знала слова, не знаю, там, оливковий і так далі.
да. Угу, угу.